дванадцять дев'ятсот Амазонка, знизу тринадцять сто. Це саме,
Рухом однієї руки.
друзі, дивіться, ловкость рук. О, да ви що, тут взагалі дорого-багато.
Та диван гном.
Друзі, диван гном для вашого гноміка. І тут є акційні всякі пропозиції. Є стара ціна, бачите, є нова ціна. Взагалі не займає. І зверху кидає.
І є маленький бортик, щоб дитинка не падала.
Хочу трьохметровий, наприклад. Можна? <laughs> Мабуть, ні.
<laughs> Мабуть, три, да, мабуть, три то забагато.
З матрасом.
Угу, угу, угу.
Це відомий український бренд, Луцька фабрика.
Зняти, почистити, помити.
Я зрозумів, чому тут кришка, тому що це ж каркас.
І коли
Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас за вікном літо у розпалі, двадцять п'ятий рік. Як ви вважаєте, де я знаходжусь? Я знаходжусь, друзі, на Троєщині. А чому я тут знаходжусь? Друзі, колись багато хто з вас порекомендував мені завітати на Троєщину за адресою Героїв Енергетиків чотири Б. Така непримітна локація. Дословно, що ви мені казали? На Троєщині, за Троєщинським вещевым рынком есть ангар с новой мебелью. Там цены дешевле, чем тут БУ. Це ви казали про той, про те відео. Есть большой ассортимент диванов, кроватей, кухни, шкафы. Я зимой купила с того ангара всю мебель в квартиру, где я только не была. И на Юности, и Б п'ятдесят два. Давайте завітаємо, подивимось, прицінимось і щось собі оберемо. Ви знаєте, що зробити, вподобайку влупили, палець вверх прожали. Не забыли проверить подписочку. Конечно, в процессе или после видео оставили комментарий. Низкий уклін кожному. Пристегнули ремни, погнали. За моєю спиною речовий ринок, ось там прямо по курсу, ось, до речі, хто буде питати, як добратися, ось автобус, і ось там буквально п'ятдесят метрів, там вже зупинка. Ось тут в таку, ну, невеличку проушину можна зайти, і якраз ми проходимо прямо. Дивіться, зліва є у нас, зараз теж туди завітаємо, я бачу там шафи, комоди, купе. Сюди ми теж завітаємо, подивимося, ну, але в першу чергу я хочу дійти до цих самих ангарів, котрі ви мені порекомендували. Ангарів я тут бачу тільки два величезних оцих великих синіх. Дивіться, грузять, грузять прямо зараз по новій пошті, відправляють. Бачите, готові всякі вже ліжка, може кроваті, може дивани. Так, і ось, друзі, у нас перший ангарчик. Ого! Оце розмах, друзі. Ніфіга себе, тут Типу футбольне якесь поле, мені здається. Зараз тут все пройдемо, подивимось, прицінимось і щось собі оберемо. Дивіться, невеличке, але я дивлюсь, що на будь-який смак і будь-яку кишеню можна собі обрати. Дивіться, де це ми зараз знаходимося взагалі, щоб ви розуміли. Ринок Троєщина, електротехнічна чотири Б, перший модуль, десята секція. І кому треба, номер телефону Тетяни можна, якщо щось сподобалось, питати та телефонувати. Ігрушка, друзі, спочатку не зрозумів, що за ігрушка. Називається отак, дитячий, бачите, ось такий от розкладний. Це ж розкладний, да?
Так, розкладний диванчик, він в сторону викладається на метр дев'яносто.
Розкладний такий міні-диванчик. сім вісімсот. Ось ще один такий бонусом вісім вісімсот. Оці мені розкраски, я не знаю, як вам, друзі, мені подобається просто в дитячу кімнату кудись і все. І не треба взагалі ніяких шпалер, таке світлове п'ятнишко. Дивани, друзі, ми пам'ятаємо вже з вами, коли ми були з вами в будинку меблів, да, ось такий диван, ну, щоб не соврать, просто один нолік плюсуєте і отримуєте цінник того дивану, котрий був на Дружби народів в будинку меблів. Тут чотирнадцять, Париж у нас, якщо ви купуєте зразу, телепортуєтесь в Париж, п'ятнадцять вісімсот в розкладному вигляді, двісті на сто вісімдесят, да, да?
Да, відкривні ніжки.
І дивіться, Тетяна нам показує, навіть можна сюди півхати ще запхнути, крім постільного белья.
І тут також, і тут також є, це відкривається, тут також є спальне місце, дві.
Ага. О, ага.
Так,
Витягається спальне місце ще. Ну, по-багатому, друзі. Сюди ось мінус м'яких подлокотників, кому подобається, кому не подобається, ось такі, наприклад. Сюди кофію можна поставити, можна ще там покласти ще щось, там ноутбук покласти, і все, і він нормально буде себе.
диванчики єврокнижечки.
Диванчик, єврокнижечка. Смарт. А чому смарт? Що в ньому такого?
А тому що він відкривається, окремо може бути як куточком.
Ага.
Отак відкриватися, туди ставиться.
Понял.
І ось так.
Ага, ага.
І буде
І такий типу, типу кутовий диван.
так, типу, типу кутовий диванчик такий.
Друзі, шістнадцять чотириста цінник.
Також відкривні ящички.
Угу. Тут у нас раз, відкрили, запхнули все, що потрібно або не потрібно, і все, і почуваємося себе непогано.
Ну, ось такий кутовий.
Це, я так розумію, теж дитячий, да?
Дитячий, так.
сім шістсот, маленький такий. Ну, тут, мабуть, метрі, метр, а, ось написано вже. сто шістдесят.
Розкладається на метр шістдесят і потім на метр дев'яносто повністю.
Угу. Гном. <laughs> Друзі, диван гном для вашого гномика.
Диван гном.
шістнадцять дев'ятсот угол омега, общая дві тридцять два на один шістдесят два. Ну, це царські, дивіться, для царських великих хат повністю. Мені здається, тут навіть отак поперек можна покласти три людини, і, і вони себе будуть нормально почувати. Париж е, в Києві приїхав чотирнадцять двісті, але він, бачите, без боковин, тобто як звичайна кровать. сто шістдесят на два. Якщо економія місця, вам не потрібні ось ці от, е, поручні, то розклали в притул кудись до стіни поставили. А є у вас, може, там доставка якась, скільки коштує?
Є доставка, доставка по місту до під'їзду сімсот-вісімсот гривень, залежно від району.
Угу.
Диванчик, який з невеликою глибиною вісімдесят, і різні розміри від метру.
вісім вісімсот. Антошка. Тут два різні розміри, і тому дві різні ціни.
Так.
Ага. Ну, найменше вісім вісімсот взагалі клас. А, до речі, в мене колись такий був. Мені здається, да. Ось тут підголовник, він розкладається от сюди. Це витягається.
Це єврокнижечка, так, відкривні також ящички.
Да, да, да. В мене був точно такий, але в мене були м'які.
І ширина тут спального місця дуже гарна, велика, вісімдесят у розкладеному, сто шістдесят.
Угу, угу. Да. Оце, оце класно, мені оце подобався. Я навіть отак от одну подушку ставив, потім другу подушку ставив.
Да.
п'ятнадцять триста, друзі, ну щоб не соврать, зараз такий диван, мені здається, ну так, щоби, ну тисяч тридцять, мені здається, двадцять чотири, тридцять. Ще один, дивіться, спальне місце.
Метр дев'яносто на метр сорок, загальний два двадцять, дванадцять шістсот.
Метр дев'яносто на метр сорок. два двадцять. А це навіть такі ніжки, да? Тут у нас вже нічого не підіймається, але, бачите, за рахунок цього і цінник всього-навсього дванадцять шістсот. Друзі, ви знаєте, що сьогодні за свято? Сьогодні день народження. І ви можете поздоровити мене двома способами. Перший – це просто написати у коментарях якесь побажання прямо під цим відео. А другий – ви можете допомогти назбирати на лампу для того, щоб покращити якість відео. Друзі, для всіх і кожного, хто це хоче і може зробити, реквізити на монобанки, приватбанки, Paypal, хто не в Україні, під цим відео. Подякував кожному. Погнали далі. Друзі, Валерій нам проведе невеличку екскурсію, покаже, розкаже, розповість, чому саме сюди треба їхати. Добрий день.
Добрий день. На нашому ринку дійсно продаються нові меблі. Нові меблі за ціною старих, як <laughs> на O L X. Е, Меблі тут е, якісні. Е, Тут представлені всі виробники України.
Так, а зразу переб'ю, вибачте, значить, що у нас взагалі тут є? Ось я бачу дивани, крісла, там вдалечині кухні, да, що ще у нас?
Шафи купе, ліжка, е, т- тахти, дивани, дивани кутові, е, крісла, стільці, столи.
Ліжка. Коротше, повністю всю хату можна обставити.
Повні, да, да, можна обставити. Звісно, у нас тут е, статус ринку, а не, а не меблевого салону.
Угу.
Тому ціна, е, звісно, тут е, у два рази можна купити дешевше, ніж е, в меблевому салоні.
Угу. Так, і тут, я так розумію, воно все підіймається, все нормально, да, як?
Так, е, да, все піднімається, ліжко має н- нішу
Ага.
з матрасом.
Угу, угу, угу.
Це відомий український бренд виробляє, це луцька фабрика В Н Д.
Так. Ага, ага. Так, а скажіть зразу, поки не забув, доставка у вас є.
У нас е, є доставка, є також занос і монтаж меблів, зборка.
Ага, доставка.
Доставка стартує у нас від, е, до під'їзду від е, шестисот гривень.
Від шестисот. Все. Якщо мені прям ось сподобалось, скільки воно от прям в цю секунду буде коштувати?
Ну, е, саме це ліжко, ця модель, це у нас вважається преміум клас, преміум.
Тобто одно з найдорожчих, що тут є.
Одне з найдорожчих. Воно коштує е, з, в- з розміром спального місця метр вісімдесят на два. Воно коштує з матрасом двадцять дев'ять дев'ятсот.
Ага. Друзі, зразу, якщо ви пам'ятаєте відео, де ми були в будинку меблів, там таке ліжко було плюс один нулік.
А якщо брати просто класичне ліжко, ось як от на цьому майданчику, то тут е, ліжко з хорошим матрасом, з подвійним ортопедичним ефектом можна придбати ось е, цінник шістнадцять дев'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот.
Угу. Ага. шістнадцять дев'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот. І навіть, чи, ага, це без матрасу, просто каркас.
Да, да.
Тобто, якщо, друзі, вам треба оновити, просто матрас у вас лишається, а оновити просто ліжко, то дев'ять шістсот і ні в чому себе не відказуємо. До речі, матрас окремо шість п'ятсот. Царські такі пінати, прямо з стразами, да?
Да, і знову таки це ліжко зі стразами, з матрасом, з хорошим матрасом е, коштує двадцять три дев'ятсот.
Ага. Угу. двадцять три дев'ятсот. А оце е, поряд.
А це поряд це ліжко акційне по акції, але з вітрини сімнадцять двісті з матрасом.
Ага, ага. сімнадцять двісті. Якщо, наприклад, мені е, потрібна, потрібне ліжко, але там іншого розміру, скільки по часу воно буде виготовлятися?
Е, ну, на даний момент воно буде виготовлятися два-три тижні.
Два-три тижні. Ну, це швидко. Зазвичай там місяць беруть там запасом.
Це дивани, можна сказати, такого люкс-класу, салонного типу. Вони в салонах продаються, але, знову ж таки, враховуючи наше місце розташування, е, що у нас тут статус ринку, меблевий ринок на Троєщині, то, звісно, це ліжко на- тут коштує тридцять тисяч, в салонах воно коштує п'ятдесят тисяч.
Угу, угу. Угу, угу. Угу. Угу, угу. Там тільки що ми були, а ось тут от звертаємо сюди, і тут є акційні всякі пропозиції. Є стара ціна, бачите, є нова ціна. Тобто отак от е, кидаємо оком, бачимо, що е, нова ціна, да, По розпродажу, ну, майже на півтори тисячі навіть дешевше. Ось такий комод в кух, в, в цю кудись, в коридор кудись. Тут у нас, ну, ціни бачите, хто не встигає, друзі, ставимо на паузу і дивимось цінники. Навіть така прикроватна тумбочка, да, я так розумію, тисяча двісті приліжкова, чотири п'ятсот маленький. Простий надувний матрас коштує майже в половину <laughs> цієї вартості. Дивіться, і по розміру, мені здається, він якийсь здоровенний, тому що, ну, мабуть, тут метра два, мабуть, десь так, да?
Е, Довжина буде його метр дев'яносто спального місця, а ширина метр сорок.
Повністю. Ага, ага. Метр сорок, ага, понял.
Е, Диван з пружинним блоком і має ще нішу для білизни.
Угу.
Метр двадцять на метр дев'яносто.
Угу. Ну, взагалі, ось там я бачу і стільці, все, що хочете.
Да, заходьте на цей бік.
Всім дякую, друзі, хто пише в коментарях, рекомендує якісь нові локації, нові місця, тому що, ну, сам би я це місце навіть і не знайшов. десять тисяч дев'ятсот. І все це, повторюю, що все це нові, нові меблі. десять чотириста, десять дев'ятсот, столи три сімсот п'ятдесят, три сімсот п'ятдесят, три сімсот п'ятдесят, ну і тут, бачите, петлі, тобто воно ще розкладається на велику чи не дуже велику сім'ю.
Е, Ну, також тут великий вибір кухонних куточків і більш таких е, столів люксового класу.
Угу. Ага, ага. Кухонні, це оце, а скільки оцей, наприклад, буде коштувати?
Е, Тут є е, куточок.
Да, да.
Скільки буде ку- Да.
Зі спальним місцем дванадцять.
дванадцять тисяч.
Зі спальним місцем.
Поняв, зі спальним місцем. Поняв. Дивіться, тут взагалі по-багатому. Дивіться, які. На, на людей, мабуть, п'ятнадцять можна сюди помістити. Да взагалі, друзі, дивіться, тут ходити не переходити. Мені здається, тут е, до ранку можна, бачите, ходити. А це, мабуть, якісь, ну, більш такі бюджетні столики, да?
Ну, бу- <clears throat> да, більш бюджетні, але вони теж розкладаються.
Ага, ага, ага. Вішак у нас коштує, такий вішак тисяча триста. Прикиньте. Мені здається, навіть в епіцентрах дорожче. Вже для діточок ми бачимо шість, ну сім тисяч, якщо округлить, сім тисяч повністю готове робоче, так би мовити, місце.
сім тисяч стіл, да. Повністю, да.
Розміри і цвіта в наявності. З вітрини п'ять вісімсот, бачите? п'ять вісімсот тисяч. Ціле, це, це ціла кімната, шістнадцять, чотирнадцять, да? чотирнадцять шістсот. чотирнадцять шістсот це, мабуть, для кухні, да? Чи куди це?
Е,
Тому що це пис- письмовий стіл може бути, а
е, да, робочий.
Письмовий стіл.
може, а може бути якась робоча поверхня десь.
Ага, кутовий. Угу, угу. А ну да, можна так в угол поставити, і воно буде такий кутовий.
Да.
Зараз Ірина нам розповість, покаже, що у нас є і як він взагалі працює. Ну і може е, якісь ще цікаві речі. Добрий день.
Да, доброго дня. Е, Це моделька акордіон називається, вона видвижна вперед, спальний е, розмір метр вісімдесят на два. Е, Активні бильця. Бильця можна під замовлення робити любі, тканинку так само.
Угу. Друзі, ще один приклад того, куди скласти пів хати можна.
Так, так, спаль на два.
Спальне місце сто вісімдесят на двісті. Ага.
Так, так. Ним Рухом однієї руки.
Друзі, дивіться, ловкость рук. І все. І у вас, ну мені здається, тут може поміститись навіть і три людини при бажанні, якщо отак от плашмя положить.
Три людини, так. Ну, це велике спальне місце, метр вісімдесят на два.
Угу, угу. Так, а щоб далеко не відходити, ось зверху я бачу тринадцять шістсот, да?
Це єврокнижечка.
Єврокнижка, це він сюди тягнемо і задня стінка лягає.
Метр шістдесят. Да, і задня лягає. Так, так.
Так, а поряд отой одинадцять дев'ятсот.
Щас. Тоже видвижний ящик і матрас лицем вниз перекидається.
Угу, угу. Так, а що ось, ну, може так, на ваш погляд, за останні, там, грубо кажучи, місяць користуються популярністю? От, ну, може, якісь окремі моделі?
А, да, е, окрема е, модель — це е, угловий акордіон так само.
Угу.
До речі, е, дуже мало в угловому варіанті, щоб розкладалися вперед.
Угу.
Тоже так само. Рукою роздвигаємо і додаткове спальне місце.
Слухайте, дуже зручно. Дуже зручно розкладає. Це як механізм називається?
Акордіон.
Акордіон. Угу. А зверху, то якщо дитяча якась кімната, мабуть, да?
Да. То дитячі. Так.
Якщо небагато місця, дитяча кімната маленька, зранку встав, склав, ввечері розклав, і все, у вас взагалі не займає місця. О, клас.
Ніша.
Ну і зверху, ага.
Перекидаємо скалочку. І є маленький бортик, щоб дитинка не падала.
І зверху кидається. Угу, угу.
Наприклад, розмір.
А це, ну так, на, на, на вигляд, це, ну, ну він здоровий, це, мабуть, взагалі до п'ятнадцяти років можна, да?
Так, метр. Так, тут метр дев'яносто довжина, ширина вісімдесят, всі розміри під замовлення, індивідуально.
Метр дев'яносто. Друзі, Дісней вісім вісімсот. Якщо ось прямо зараз ви собі щось пригледіли, ось вам контакти, можете телефонувати, питати, замовляти, приходити і обирати. Так, а цікаво, а можна ось такий вибагливий продав-, покупець, я прийшов і хочу ось такий диван, але з подлокотниками, щоб відчиняли.
Так. Е, звісно, звісно, да.
Можна, да?
У нас ось в угловому представлено така, такий самий угловий.
Угу.
Бильце відкривне. Не м'яке, а відкривне, от, будь ласка, з активним.
Угу. Ну і по часу це десь три тижні буде він виготовлятися, так?
Е, так, два-три тижні. Саме єврокнижечка, теж з відкривними, є з вузькими.
Угу. І знизу там, я так розумію, там е, ніша те ж саме, да?
Да. Метр шістдесят на метр дев'яносто п'ять.
Угу. Ого. Слухайте, друзі.
Фанерний короб.
Ось так раз, і все у вас чотенько. І ніякі матраси за п'ять, шість, десять тисяч, бачите, не потрібні. Все.
Любий розмір індивідуально, все ми робимо під замовлення.
А який максимальний? От хочу трьохметровий, наприклад. Можна? <laughs> Мабуть, ні.
<laughs> Мабуть, три, да, мабуть, три то забагато, але два п'ятдесят можливо.
два п'ятдесят можемо зробити.
Да.
Йду я йду, і увагу привернув ось такий диван. Подобаються мені ось такі тканини, така, ну, типу мішковина. Хтось каже, що це і антикоготь, але сам вигляд цього дивану Подобається.
Да. Не велюр.
Так, і Віка нам зараз е, трохи таку екскурсію проведе по своїм, дивіться, райському такому місцю, що у нас є і в яку ціну для людей. Добрий день.
Добрий день.
Так, я дивлюсь, у вас дуже тут багато різнопланового.
Е, Столи, стільці.
Ви де виробництво знаходиться і.
Шахтарська п'ять, між Куреньовкою і Оболонью, якщо хто знає, біля, да, біля Т Р Ц «Караван».
Так. Це в Києві. Угу, угу.
Знайти дуже легко. Є у нас там і офіс, де можна зробити замовлення, є дизайнер на виїзді.
Угу.
В дивані у нас тільки вісімнадцята йде Д С П, тільки кромочка П В Х, і йде нуль п'ять, або якщо наружна сторона, то йде двоєчка.
Угу. Угу. Угу.
Е, пружинний блок може бути, може бути пенополіуретан. Ось я вам зараз покажу, де ось плита наша вісімнадцята. Йде дерев'яний брус, дно усилене.
Угу.
Можете класти сюди що завгодно, не випаде, не відірветься.
Так, а оця кришка, це, ну, чесно кажучи, для мене, щоб розуміти, це вона щоб що? Просто щоб не.
Е, сюди ховається постільна білизна, подушки, культурно, красиво і дуже зручно.
Угу.
Тут витримує до ста тридцяти кілограм. Все на ліпучках, на молніях, все можна зняти, почистити, помити.
М. Я зрозумів, чому тут кришка, тому що це ж е, каркас.
І коли ви розкладуєте, ви лягаєте, нема ніяких перепадів.
Угу. На ліпучках зразу раз поставили, і у вас все, все зібрано.
Так, метр сорок коштує чотирнадцять п'ятсот. Робимо під замовлення, можна міняти подлокотники, тканину, розміри. Можемо робити індивідуально, вплоть там плюс-мінус сантиметр.
Угу. Позаду нас оцей, от оця краса.
Різних. Те ж саме, те ж саме, розкладочка така ж, але ж інші подлокотники, де у нас нема там ні чернового Д С П, ні чернового Д В П.
Ага, ну все.
Вітчизняне виробництво з дуба, з ясеню. Наприклад, ось масив ясеня, ось ось стіл натуральний.
Угу.
Теж якість хороша, металеві защіпки, гільзи, нічого не розболтується, не розклеюється, не, не гнется від влаги.
Угу. І скільки такий у нас буде стіл?
Такі п'ятнадцять.
п'ятнадцять, ага.
Це з масива. Ось шпон, це стоїть десять вісімсот, але шпон теж якісний. Єдине, що він трохи тонший.
Угу.
Але ж теж кругом металеве все.
Угу.
Ну, механізм мені подобається, так?
Механізм телескоп, і цей стіл наразі, чим він класний, так він метр двадцять, а розкладається на два метри. У нього дві вставочки. І ціна у нього всього десять вісімсот.
В складеному я дивлюсь, ну, плюс-мінус, може чотири людини сісти.
Метр двадцять. Да, в розкладеному дванадцять. Тобто можна вставити одну вставку, ось буде це одна.
Ого. Ага.
І ще стільки ж розкладається, це буде друга.
Друга.
Да, на три розміри розкладається.
Ага. дванадцять людей можна посадити.
Так.
О.
Є столи у нас Малайзія.
Угу. О, да ви що, тут взагалі дорого-багато.
Та, да, ну, ціна теж одинадцять тисяч. Мені здається, що в інших магазинах буде набагато більше.
Угу.
Малайзія. Тобто витримує гаряче, холодне. Це йде скло, кераміка, є вон іскусственний камінь, штучне каміння.
Угу. І це трохи дешевше, дев'ять сімсот п'ятдесят.
Да, да. Але ж там вставочка не зовсім так автоматизована, як тут.
Угу.
Тут
Ну, вручну треба дістати.
трохи треба, да, <laughs> ручками поробити. Ось так розкладається. Вони є в розмірах. Це великий розмір, метр сорок, в розкладеному он метр дев'яносто. Є поменше метр десять, метр двадцять є в розмірах. І є в кольорах.
Угу, угу.
Є ніжки, чотири ніжки, є паучочок, від розміру все залежить.
Угу.
Ліжка можуть бути з встроєним матрасиком, можуть бути з окремо лежачим, з підйомним механізмом, з металевою рамою, з усім.
Угу.
Тобто це все зараз покажу.
Ага, ну я зрозумів, да, з підйомним механізмом.
Да. Ну, єдине, що дно ми на вітрину не вкладаємо, дно є.
Угу.
Під замовлення розміри, кольори і міняється ізголів'я.
Угу. І саме оце, котре ми бачимо, це метр шістдесят на два.
Це метр без матрасика коштує одинадцять тисяч.
Угу.
Плюс матрасики. Матрасики від шести до, до двадцяти є.
До двадцяти.
Це ми знаходимося в третьому ряду.
В третьому ряді. Друзі, якщо питання, як знайти, або питання по тому, що ви побачили, ось телефон, вайбери, телеграми, все, що треба, телефонуйте та питайте.
Ось цей, мабуть.
А ну, покажіть, що вас зацікавило тут.
Да.
Ага.
Так.
А ну, давайте подивимось.
Комод метр двадцять на сорок п'ять коштує чотири тисячі. Лист Д С П зараз дорожче стоїть, ніж цей комод. Ну, якщо менше, то дешевше. В цьому розмірі нема куди дешевше. Я б з радістю, <laughs> та і так тут ціни у нас дешеві-дешеві. Я б з радістю.
Друзі, пеленатор, дивіться, шість тисяч, отак от, оп, розкладається у нас, чик, і все. Для тих, у кого народжується дитинка, просто Потрібна річ, мені здається, для кімнати, щоб сюди все-все покласти. Ще один, дивіться, така ще одна локація, теж в закритому приміщенні. І, ну, дивіться, рендомно, да, просто вам покажу ціни. дві тисячі триста, все розкладається, пружинний блок п'ятнадцять п'ятсот, дванадцять дев'ятсот, Амазонка, знизу тринадцять сто. Це саме те місце, та локація, котру ви порекомендували. чотирнадцять п'ятсот, там, дивіться, десять п'ятсот, мені здається, таких цін навіть не буває. <laughs> Мені здається, такий диван, якщо десь на ринку десь купувати, буде коштувати в два рази більше. двадцять дев'ять, ну це по-багатому, це кутовий такий диванчик, двадцять дев'ять п'ятсот. Диван ромб п'ятнадцять п'ятсот. А ось цей маленький, котрий розкладається, він, бачите, розкладається знизу, тягнеться сім п'ятсот. сім п'ятсот загальний розмір і розмір спального місця тисяча дев'ятсот на вісімсот. Ось, друзі, ще одна палаточка, так бігла, подивимось, дивіться, ліжко з матрасом тринадцять тисяч двісті. Мені здається, одне, один матрас буде коштувати пів ціни, тобто шість тисяч, а ліжко, що виходить шість тисяч, теж коштує. Ліжко з матрасом тринадцять двісті, ліжко на металевому каркасі. Мені, до речі, наприклад, на дачу ми взяли ліжко на металевому матрасі, <laughs> на металевому матрасі, на металевому каркасі з підйомним металевим каркасом одинадцять тисяч. Дивіться, ось такі розкладні. Якщо у вас для дитини можна розкласти все це діло і економити на місці. І ось комоди на розмір тисяча чотириста на тисячу на чотириста п'ятдесят, чотириста, чотириста, дивіться, чотириста, три шістсот, три шістсот, три шістсот, три шістсот. І з того боку навіть прикроватна тумбочка. Завжди хотів собі, друзі, прикроватну тумбочку, <laughs> але вони постійно якісь ціни неадекватні. тисяча п'ятсот гривень. Одна прикроватна тумбочка, тисяча п'ятсот. І це, до речі, все нове. три дев'ятсот, пінал чотири шістсот. Номер телефону, якщо вам сподобалось, зразу берете і телефонуєте. Так, з того боку, дивіться, автівка їде. Слухайте, оце тут розмах, оце я розумію. Ну тут темно так, тисяча сто гривень стіл, я бачу, стілець, стілець. І дивіться, прям як на речовому ринку, такими стройними рядами все, бачите, все стоїть. Давайте сюди заглянемо, так бігло пройдемося. Диван Вікторія вісім, добрий день, вісім шістсот, тринадцять вісімсот. З цього боку у нас такі маленькі диванчики, тринадцять дев'ятсот. Ну, обрати я вам скажу, що можна. шістнадцять п'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот, дванадцять шістсот. Ну, да, сто дев'яносто на сто сорок. Не в порівнянні, мені здається, з тими локаціями, де ми були до цього, де <laughs> Нулі треба додавати до цінника. тринадцять дев'ятсот змійка. Так, друзі, ну що, я вийшов з цього ангару. До речі, з іншого боку, трохи отак от треба пройти вдоль дороги. І тут є заїзд для автівок, бачите? Тобто можна під'їхати під, під самі двері, загрузити, розгрузити і все інше. Що, друзі, я вам хочу сказати? Чесно кажучи, ну, в порівнянні з цими місцями, де ми були з вами раніше, а це було, ну, ну п'ять локацій, там і Б п'ятдесят два, там і Даринки, і в цей будинок меблів. Ну, мені здається, тут ціни набагато-набагато нижче. Подякував кожному з вас, хто порекомендував цю локацію на Троєщині. Подякував кожному з вас, взагалі, хто щось коментує, хто щось пише, дає якийсь фідбек. Бо я, наприклад, ну, ніколи б сюди не завітав, якщо б ви мені це не порекомендували. Подякував, поклонився кожному за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, за те, що ви коментуєте. До нових зустрічей, всім пока.